Хей, з вами я Кирило, і сьогодні з нами хто? Вадім! Скажи щось. Та скажи щось, баран. Не хочу. Понятно. Сьогодні ми будемо відкривати 10 легендарних стардропів, тому що в магазині появилися ці легендарні стардропи, які нам обіцяли суперсели. У мене є просто два аккаунти, і ми відкриємо їх 10. Ей, які кредити купляти? Я нічого купляти не збираюсь. Та що ви від мене хочете? Ну давай быстріше грузись. Або він вже загрузився просто. Все, тоді відкриваємо перший легендарний приз Стар. Та тихо. І мені падає скін на Ніту.
Хіншхіта.
Ай! Відкриваємо другий легендарний приз Стар.
Ай, больно в голове.
Тихо. Так, випадає зв'язна сила. Мені сьогодні має по-любому випасти хоча б один бравлер.
Легенда.
Відкриваємо ще один. Третій легендарний приз Стар.
Ну да.
Ні, мені вже ще один якийсь скін на Ніту випадає. Ж мені везе на Ніту четвертий легендарний приз Стар. Опять скін на Ніту!
Ніта!
Це що за фігня? Я не понял. Може, тому що я тут тільки за Ніту граю? Та я теж не хочу купити Леона, що він мене хоче? І останній п'ятий легендарний цей.
Що ж, не Ніта.
Що?
Є.
Джанет! О, це, кстати, новий бравлер, міфічний. Кстати, сьогодні вже Джина забрали.
Ві.
Так, переходимо на другий аккаунт зараз. Прикольно, кстати, скін стоїть. Так, заходимо.
Мармелад.
Мармеладка. Тик, тик, тик. Так, це було не ми заходимо на мою основу Кирилвей ЮА. Да, Вадим?
Це основний був? Це був не основний.
Ні, це не. Да, ми зараз заходимо на основний.
Я думав, він був основний.
Ти баран. Кстати, ви бачили стару обложку добавили? Ай, Вадима!
Так, тепер я відкриваю.
Боляче.
Тепер я відкриваю.
На, тепер Вадим відкриває. Як думаєте, повезе чи ні? Мені треба якась легендарка або ще один бравлер.
Грузись!
Так ти не нажав просто.
Я нажав. Це вже другий раз нажав.
О, все, давай.
Хто?
Скин на Ель Примо.
Ель Прімо!
Кстати, це хороший скін.
Ой, на що я вибрав?
Скін на Леона, я це хотів.
Вадим, як всі скіни, які будуть правити, вибирай. Та нажалась, Вадим.
Ждемо, ждемо, ждемо.
Ще не. Давай. Скін на Лолу.
Леле.
Лихая Лола. Вибрать, всі скіни вибирай. Ай, Вадима, больно! Скін на...
ПФЛ.
Ні, це
Ні, це Едгар.
Едгар. І остання лега вообще за сьогодні.
Лень.
Давай відкривай. Давай разом відкриємо.
Я, ти свої.
Разом!
Ти свої відкрив.
Разом!
Ти свої відкрив.
Разом. Останню разом. Ай, бля.
Ні, ти свої відкрив.
Нічого не знаю, я знаю, зараз сам відкрию.
Ти відкривай.
Відкрию. Адже гіперзаряд на Булу. Давайте поглянемо, що нам випало. Все разом. Добре. Тут на тому аккаунті нам Джанет і всяке таке. На Була нічого не випало, ні? Так, ні, так тепер дивимося на які. На що нам випали скіни? На Едгара. Прикольненький такий. Так, на Ель Прімо. Такий прикольненький скін. Кого ще там? Ще на кого падали ще? На Лолу.
Лелона.
На Лолу. А, да, і на Леона, на Лолу такий прикольний скін.
Лелон.
І на Леона. Вроде все, да? Вроде все. Більш ні на кого скіни не падали. Та одні скіни, кстати, падали. А, і ще гіперзаряд. Ну, з вами був я, Кирило, і всім пока. Пока.